Напередодні Великодня на виробництвах комерційно-виробничої фірми «Рома» відбулося освячення пасок. За багаторічною традицією отець Іоанн, настоятель Свято-Казанського собору, провів молебен та окропив святою водою паски, які прикрашатимуть святковий стіл на світле свято Великдень.
Постійно у ті дні, святкові дні, на великого такого свята Христового Воскресіння, фірма «Рома» постійно звершує освячення пасок, так зване підприємства, і це свято, яке нам дає надію, яке вселяє нам мир. Господь воскресший, це, знаєте, являється то саме торжество, що нас об'єднає, бо як учать на святі отці, що православна людина, вона живе від свята, від Пасхи до Пасхи. І сьогодні той такий день, коли ми живемо дуже нелегкі часи, іде війна, гибнуть наші люди, стараються з лиця землі міста, села. І хочеться, знаєте, вселити таку надію, що Господь сказав: мужайтеся, я з вами. І коли перші слова, які були Христа Спасителя, я з вами всі дні до кінця віку. Нехай той мир, який Господь приніс нам, і та перемога, бо Пасха – це є перемога, це є перемоги, знаєте, життя, ну, як би, знаєте, над смертю, між Господь дає нам ту радість, яка сьогодні об'єднує нам. Я хотів би привітати всіх жителів нашої громади, Навколишніх тих громад, побажати перш за все нам стійкості, віри, миру, любові, ніколи не відчаювати. Господь завжди з нами і ніколи не залишив нас, і ніколи нас не залишить. Саме, саме головне, що ми не залишали Бога. Зі святом всім наступаємо, світ Христовим Воскресіння. Хай всі Господь.